Що зробимо в першу чергу? Час для душу. О, мокро. Що потрібно для того, щоб помити голову? Так, шампунь. А вже ж. Зіб'ю піну. Далі змиваємо. Суперово. Вибери, чим почистити зуби. Щіткою, а вже ж. Час подбати про шкіру. О, тут чимало роботи. Змиймо та поглянемо. Крутезно. Мої прищики надалі ніколи не повернуться. Просто як у спа. Релакс. Візьму пінцет для ідеальних брів. Ова, я красуня. Трішки пасти, я ж сяятиму. Сліпуче, чи не так? Вушка теж чистенькі. Що там далі? Мій мейк. Чим ти нафарбуєш губи? Правильна відповідь Б. Нанесу трішечки тону. Додам рум'ян на щічки. Ова, дуже яскраво. Але ж я можу додати ще й трішки темного відтінку.
Неймовірно. Бракує туші. Ова! Мені личить цей блиск. Брови і готово. Нумо до наступного пункту. Чи ти знаєш, який на вигляд пірсинг? Правильно, відповідь В. Мені подобаються обидва пірсинги. Ой, я забула про зачіску. Знайди, чим розплутати волосся. Правильно, відповідь В. Фен на повну потужність. Розчешемо. Ні, занадто довге. Чудово. Слід перепробувати геть чисто все. Пасує. Допоможи Леді Баг підшукати крутезну спідницю. Чудово. Правильна відповідь А. Хочу вибрати собі аутфіт. Не мій стиль.
Дуже добре. О, ні. Чудово. Не цього разу. Не впевнена, що це крутезно. Так, те, що треба. Прошу. Черевики неперевершені. Справжній стиль. Ще одна деталь – манікюр. Кумедні бульбашки. Змиваємо. Застосовуємо ножиці. Ова, мені подобається підпилювати нігтики. Вони готові для приклеювання накладних нігтів. Хм, який колір вибрати? Ну, ми створимо найкращий візерунок. Я така гарнюща. Всі так вважають. Їм подобається мій новий стиль.